У Львові діти, чиї батьки загинули або ж отримали важку інвалідність на війні, зможуть одержати фінансову допомогу – 50 тисяч гривень. Таку додаткову програму підтримки затвердили в міськраді. Кошти можна використати на навчання або оздоровлення.
Для цього батько, мама, опікун чи уповноважена особа мають звернутися до Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Він працює на вулиці Пекарській, 41 у Львові.
У нас вже подано 117 заяв, це є 165 діток. Але, звичайно, в нас кошти передбачені на більшу кількість, тобто всі, хто попадають під дію цієї програми, вони отримають цю виплату.
І таку фінансову допомогу діти отримуватимуть щороку до свого повноліття. Якогось загального переліку потрібних паперів немає. У кожному з випадків вони свої, тож оформити всі документи і написати заяву допоможуть на місці. За потреби звертайтеся за номером телефону 067 962 83 25. Якщо з певних причин сім'я захисника чи захисниці поки не має документів, що засвідчують статус родини загиблого, то кошти вони зможуть одержати згодом.
Є родини, які досить довгий час з різних, знову ж таки, причин, пов'язаних з війною, не можуть отримати статусні свої документи, посвідчення через затримку в подачі інформації від військової частини, від військово-лікарської комісії. Місто підтверджує, що якщо з якихось об'єктивних причин дитина загиблого не зможе отримати в цьому році, в 2023 році свої 50 тисяч, вона обов'язково отримає в подвійному розмірі на слідуючий рік.